Підсумку дівиць повністю змішали з гімном і попустили на дно політичного дна. Грудень цього ж року одна з тих дівиць, Анастасія Хрищук, спільно з топовим трешером Тістиком організовують дуже схожий захід під назвою «Сила впливу». Не повірите, але генеральним спонсором цього дійства виступає одна з фірм родини Козицьких, а благодійний фонд цієї родини проводить там свої аукціони. Медіа родини Козицьких, яким і далі керує Любко Ференс, ні слова не написало про аналогічну крінжатину. А все тому, що воно утримується тією ж родиною Козицьких. Ось так і виглядає справжня журналістика під силою впливу. Сам захід можете оцінити самі за персоналіями, які його відвідали.